В умовах війни та регулярних блекаутів питання енергетичної незалежності стає критично важливим. Щоб забезпечити стабільне водопостачання для жителів Кривого Рогу, КП «Кривбасводоканал» отримало потужний дизельний генератор. Це обладнання дозволить подавати питну воду навіть за умов повного знеструмлення.
Даний генератор підвищує надійність роботи насосних станцій, що забезпечує безперебійне постачання питною водою. Буде встановлений на другий підйом, який забезпечує 70% питною водою мешканців міста.
Генератор встановлять на другому підйомі Радушанського комплексу, який є ключовим для водопостачання міста. Його потужність 640 кВт, і він здатен працювати автономно до 6 годин, забезпечуючи водою більше половини мешканців Кривого Рогу. Передача генератора стала можливою завдяки співпраці української сторони з міжнародними партнерами. Генератор надали за підтримки благодійного фонду зі Швеції.
І сьогодні у нас звичайна робоча передача, яка відбулася завдяки нашим партнерам із Швеції, благодійного фонду і особисто депутата Верховної Ради Лаби Михаїла. Сьогодні ми передаємо підприємству оцей генератор Кривбасводоканалу. Побажати Кривбасводоканалу, щоб цей генератор якнайменше запускали. Якнайменше. Це буде свідчити про нашу економічну незалежність, про нашу енергетичну незалежність.
У Кривому Розі системно працюють над забезпеченням автономного електроживлення. За словами голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, у місті вже понад 1000 об'єктів обладнані генераторами, першочергово критична інфраструктура. Нове обладнання для водоканалу – це ще один крок для стабільності в умовах надзвичайних ситуацій.
Вже більш ніж 1000 об'єктів в Кривому Розі обладнані автономними засобами електрогенерації. Це великий генератор, який піде зараз на станцію другого підйому міськводоканалу для того, щоб утримувати воду в системі. От тільки так разом ми можемо досягти результату.
Новий генератор стане важливою ланкою у забезпеченні міста водою навіть у найскладніших обставинах. Це означає, що велика кількість жителів міста зможуть розраховувати на стабільний доступ до води, незважаючи на відключення світла. Дизельний генератор стане частиною великої системи енергетичної незалежності Кривого Рогу, яка дозволить не лише подолати виклики сьогодення, а й забезпечити комфорт містян у будь-яких умовах. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.